Хочете подивитися, як готує сама крута мультипіч в автоматичних програмах? Просить навіть поставити зірочки. Одну зірочку тобі поставимо. Дивіться, як апетитно виглядає курочка. За це я заплатив чотирнадцять тисяч гривень, щоб їсти, щоб їсти сиру курку, бляха. Тупо сира курка. Дивись. Сира курка, бачиш? А ти мені кажеш. <laughs> чотирнадцять тисяч заплатив за ось це гівно, дивися, <laughs> щоб їсти сире м'ясо. Дякуємо за оцінку, та пішли ви. Я би вам, знаєте, яку оцінку написав, але ж де ж? Люди як долбойоби вірять рекламі і купують цю хуйню. У мене просто інших слів немає. Якщо ти лоханувся, та як я, і щоб не їсти сиру курку, ти тупо заплатив чотирнадцять тисяч, щоб готувати в ручному режимі, тому що в автоматичних програмах ця залупа не працює. <laughs> Ха-ха, інших слів просто не підібрати, да? Треба брати тоді, я не знаю, ще хвилин п'ятнадцять, певно, треба готувати навгад. Тобто я зараз мав би собі відпочивати, а тепер маю думати, яку мені температуру поставити і скільки. І постійно приходити і дивитися, сире то м'ясо чи не сире. Не варто ні копійки. Оце гівно. Зараз починається самий кайф відмити решітку. І ті, хто кажуть, що в посудомийку закинув і воно тобі відмило, чи там замочити його на тиждень. А ти хоч його місяць мочи, воно тобі один хер не відкисне. Ти що думаєш, так легко це все відмити? А ось це все, воно ж пригоріло. Хер ти його відмиєш. А в рекламі все так легко, ти що? Коротше, готую я в основному на пергаменті, але на пергаменті воно не то. Або в рукаві. В рукаві саме простіше і не потрібно нічого мити. Але то просто варене м'ясо. Нахера тоді купувати усю дорогу хрінь, якщо для того є мультиварка. І не треба ніякого рукава. Все те ж саме, тільки без зайвого гемора. Коротше, ніколи не купуйте мультипіч. Особливо Philips.